Знайомтеся, цих дівчат звати Уляна та Крістіна. В буденному житті вони студентки філологічного факультету одного з чернігівських вишів, кращі подружки та заклопотані щоденними турботами жительки Чернігова. Утім, сьогодні вони ніби зійшли зі сторінок етнологічного підручника або ж стали частиною акторського складу історичного фільму. Вся справа в тому, що вже кілька років Уляна займається колекціонуванням аутентичного українського одягу, а разом із Крістіною вони одягають традиційний стрій і йдуть прогулюватись містом, аби закохати в красу наших традицій кожного перехожого.
Взагалі я захоплююсь етнографією, а почала я захоплюватися з фольклору. Це наші народні пісні, повір'я, казки. І саме це мене дуже сильно втягнуло і що переросло в одяг. Я почала колекціонувати старовинний автентичний одяг. І це просто розкрило мені всю мою душу, всі мої крила, які тільки в мене можливі. І я залюбилася в це.
Закохалася в українські традиції сама і найкращу подругу також закохала. Крістіна до знайомства з Уляною етнографією не захоплювалась, проте аби приміряти аутентичний чернігівський стрій і мріяти не могла. Утім, зараз красується перед нами в традиційному вбранні нашого регіону з віковою історією. Створенням образів для нашої зустрічі та й загалом для фотосесій і виходів у світ займається саме Уляна.
Уляна більш підбирає, як пасує сорочка до, наприклад, чи спідниці, чи сарафану, в якому ми сьогодні є. Тому вона прям модельєр <laughs> в цьому плані.
Загалом же в Уляниній колекції традиційного українського одягу понад дев'ятнадцять вишитих сорочок із п'яти областей України. Це Чернігівщина, Полтавщина, Київщина, Житомирщина і Черкащина. Серед іншого – крайки, сарафани, плахти, прикраси та чимало різних народних цікавинок. Аби зібрати таке цінне надбання, дівчині знадобилось кілька років.
Знаходити такий одяг дуже важко, тому що люди дуже знецінюють такий одяг, його рвуть на ганчірки, просто викидають в смітник, тому що вони не розуміють цієї цінності, цієї краси, що потрібно зберігати для наступних поколінь, показати, що це український рід, тому що одна сорочка – це не історія однієї родини, а цілої нації.
Закохати в історію та культуру рідної країни попри роки нав'язаної пропаганди та шароварщини, що вкоренилась в наших містах і головах. Це те основне завдання, яке перед собою ставлять дівчата. А що здатне зацікавити більше, ніж власний яскравий приклад? Адже коли на вулиці бачиш чарівну сучасницю, одягнену в пишний український традиційний стрій, мимохідь та звернеш увагу. Дівчата зізнаються, що коли виходять у місто або викладають фотографії та відео в соціальні мережі, збирають чимало прихильних і схвальних коментарів. Це, кажуть вони, перемога. Адже тепер ще більше людей, котрі знають, який він – справжній чернігівський стрій, без атласних спідниць і яскравих квітів на сорочках.
Коли ми фотографувалися, то гуляли біля П'ятницької церкви. Підійшли люди з Бахмута і сказали, чи можемо ми з ними сфотографуватися, адже для них це як теж частинка їхнього дому. Ми згодили, звичайно, і зробили пару світлин з ними.
Ми ходили на Маковія, і це взагалі був аншлаг просто. З нами фотографувались, окремо нас фотографували, світлини відсилали в соціальних мережах своїм родичам за кордон. І тому це, я вважаю, така маленька перемога, те, що люди, люди і за кордоном бачать нашу красу і те, що культура у нас живе, і вона набагато давніша, ніж вважають люди.